Сьогодні знаменна подія в житті Харківського національного університету внутрішніх справ – черговий випуск офіцерів поліції. Ви пройшли складний шлях до цієї миті. Я вдячний вашим батькам, які вас виховали належним чином, не заховали, виховали так, що ви вступили до одного з найкращих навчальних закладів України. Ті передислокації, ті переїзди, які були в вашому житті, залишили в строю тільки тих, хто хоче служити, хто відданий присязі на вірність українському народові. І переконаний, що ті знання, вміння, які ви отримали в стінах університету, ви будете застосовувати для відсічі ворогові, для перемоги у страшній війні. Сьогодні ваш молодечий максималізм, ваше завзяття як ніколи потрібні нашій батьківщині. Я вдячний керівництву держави, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, керівництву Харківської, Вінницької, Хмельницької, Полтавської, Сумської областей, в яких ми навчаємось. Нам створили найкращі умови, нас підтримала і обласна адміністрація, і обласна рада, і місто в важкий для нас момент. І сьогодні авторитет Національної поліції прирівнюють до авторитету Збройних сил, тому що поліція, окрім тих функцій, які вона до війни виконувала, сьогодні виконує гуманітарні функції. Сьогодні поліція воює, і більшість із вас, понад 80%, будуть служити на сході нашої України. Це буде Харківщина, Сумщина, Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровська області. Це прифронтові області. Буде важко, але переконаний, що ви справитесь і будете з гідністю нести високе звання випускника Харківського національного університету внутрішніх справ. Сьогодні і керівництво міністерства, і керівники Національної поліції, наші випускники, голова Національної поліції, перший заступник, більшість керівників обласних управлінь, наші випускники, вам є з кого брати приклад. Пишаюся вами, розраховую на ваше сумління і ваш максималізм. Служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!